Новий заклад в Житомирі з сніданками увесь день. Знаходиться по вулиці Східна, 80А на території АЗК. Розпочнемо з меню. Сніданки можуть бути солоні або солодкі. Ціни мене приємно здивували. Також до сніданків можна обрати десерти та напої. Обрала шоколадні млинці, шакшука та американо з молоком. Готується мій сніданок, пропоную зробити огляд. З цих фруктів вам будуть готувати смачні та свіжі фреші. Різноманітні десерти, тістечка та напої. Тут дуже атмосферно, спокійно та затишно. Мені інтер'єр дуже сподобався, особливо ці квіти. Заради них навіть пересіла. До речі, тут можна придбати смачну каву, яку вам на місці підготують. Також є в продажі цікава дуже локшина. Ще мені, як мамі, дуже важливо те, що тут є дитяча зона. І в цей заклад можна прийти із собачкою. Ні, просто плюси цього закладу. Сніданок нам дуже швидко приготували. Вигляд дуже смачно. Приступаємо до дегустації. Перша страва – це шакшука. Я ще такої страви не їла. Дуже цікаве поєднання. Хлібчик, листя салату, оливки, яйця і дуже смачний соус. Порція дуже велика, і я наїлася. На мене ще чекали шоколадні млинці, які були дуже смачні. Вони були з вишневим конфітюром та лохиною. Я залишилася повністю задоволена. Я замовила собі американо з молоком. Тут воно особливо смачне. Тому зберігайте цей заклад, це Кофі Ділер, і завітайте.